Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном. Знайшли одинадцятирічну дівчинку, яка заблукала в лісі. У Бродах відзначили День міста. Від важких поранень помер воїн із Золочівського району. Розслідують обставини загибелі шістнадцятирічної студентки внаслідок наїзду потяга. У селі Монастирок відбулася архієрейська літургія та освячення Хреста. Волонтерська штурмова кухня у Журатині. У селі Ясенів відбулося зіткнення двох транспортних засобів. двадцять третього вересня у Золочівському районі попрощалися з воїном. Тарас Колтун – мешканець села Полоничі, Красненська громада Золочівського району. Воїн був навідником кулеметного відділення кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону. Загинув чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку. У захисника залишилися батьки, дружина та двоє синів. Щирі співчуття родині, світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні зі скорботою наша громада провадить в останню дорогу ще одного нашого героя Тараса Колтуна, який віддав своє життя за кожного з нас, за своїх друзів, сусідів, близьких, рідних і земляків. Сьогодні ми з болем в душі провадимо його і будемо завжди пам'ятати про тих, хто вчинив справжній подвиг і віддав своє життя за наш добробут, мир, спокій та незалежність нашої держави.
Сьогодні наша така велика подія стряслася, така, що зібрала дуже багато людей, скільки бачимо сьогодні. Сьогодні продовжуємо останню земну дорогу нашого воїна, нашого того земляка, що тут народився в Полоничах, де ми зараз тут знаходимося, в Полоничах, котрий віддав своє життя за нашу Україну. Ми сьогодні з великою вдячністю до нього, великою вдячністю, з великою повагою ставилися все життя, яке він тут був, з нами він жив. От, ми його знаємо з самого дитинства. Він був великим патріотом України. І так само вся його родина була така патріотична Україна. І він сам став на захист нашої України. Обірвалося його життя. Сьогодні плаче не тільки там, як за батьком, за сином, за братом. Сьогодні вся родина плаче. Сьогодні плаче вся Україна. Вся Україна, тому що стікає кров'ю за кожним своїм сином, синами і доньками. Ми сьогодні можемо сказати, що не плач, Україну, не плачте, Рахеле, за своїми діточками, котрі віддали своє життя. Вони сьогодні представлені перед Богом. Перед Богом вони сьогодні є, представляють нашу нескорену, побідоносну, Славну Україну, яка розвивається. Вони сьогодні перед Богом є, там, де немає ні болю, ні смутку, ні печалі, але життя безконечне. Хай з Богом вічний спочинок їм, хай з Богом спочивають. Слава героям!
двадцятого вересня близько першої ночі до поліції надійшло повідомлення від сорокатрьохрічної мешканки одного з сіл Золочівського району про зникнення її доньки, учениці шостого класу. За словами матері, дев'ятнадцятого вересня близько вісімнадцятої нуль нуль дочка вийшла з дому та не повернулась. Близько двадцятої нуль нуль дитина зателефонувала мамі й повідомила, що заблукала. Після цього телефонний зв'язок з нею обірвався. Спочатку батьки намагалися розшукати дитину самотужки, а після невдалих спроб звернулися в поліцію. До розшуків малолітньої були задіяні працівники всіх служб Золочівського районного відділу поліції, кінологи зі службовими собаками, пошуково-рятувальна група, а також працівники Бродівського лісового господарства та небайдужі громадяни. Дівчинку виявили близько сьомої години ранку у лісовому масиві за вісім кілометрів від дому. Як встановили правоохоронці, неповнолітня вирішила піти до подруги в сусіднє село, але заблукала у лісі, де у неї розрядився телефон. Загрози життю та здоров'ю дівчинки немає, повідомили у поліції Львівщини. Минулої неділі у Бродах відзначили День міста. Проведено ряд заходів, серед яких молитва, хода, концерт. Як усе відбувалося, дивіться у відео.
Броди – одне з найдавніших міст України, наповнене неймовірною атмосферою та любов'ю. Це край, багатий талантами та добрими людьми. Щороку у третю неділю вересня ми збираємось, аби відзначити цей день. Сум огортає душу, бо не усі зможуть порадіти разом із нами. Війна забрала тисячі життів і залишила біль і розпач рідним. Наші воїни захищали і захищають нашу землю, волю та право жити ціною власного життя. І кожного дня ми звертаємо свої молитви до Бога і з сльозами на очах просимо захисту для кожного захисника нашої батьківщини. Низький уклін до землі усім героям, які захищають наше минуле, теперішнє і майбутнє. Прошу пом'янути хвилиною мовчання усіх воїнів, що віддали своє життя заради нашого.
Захисти нас вічною молитвою, помолися до Святої Тройці, за Україну, що горить під
Заболотівська громада знову в жалобі. З глибоким сумом та жалем повідомляємо про те, що на війні обірвалось молоде життя військовослужбовця Збройних сил України Олійника Ігоря Васильовича. Народився наш герой чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у селі Ясенів та навчався у місцевій школі. Батько помер, коли Ігорові було одинадцять років, і вже змалечку він став опорою для матері, сестри та брата. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації без вагань та сумнівів взяв у руки зброю і пішов захищати рідну землю від окупантів. Восени дві тисячі двадцять другого року проходив військовий вишкіл за кордоном. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року у важкому бою з московитами в районі населеного пункту Озерянівка Донецької області Ігор отримав мінно-вибухову травму голови. Але жага до життя мужнього солдата була сильніша смерті. Його серце било ще тиждень. Помер герой дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року о двадцять першій тридцять у реанімаційному відділенні військового госпіталю у місті Дніпро. Про це повідомляють у Заболотівській сільській раді Золочівського району. Щирі співчуття родині, світла пам'ять і шана Герою України. вісімнадцятого вересня близько восьмої нуль нуль до поліції надійшло повідомлення, що на перегоні у селі Ожидів Золочівського району виявлено тіло дівчини. На місці події працювали слідчо-оперативна група та інші співробітники відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції. Правоохоронці виявили неподалік залізничної колії тіло дівчини з травмами, характерними для наїзду потяга. Особу загиблої шістнадцятирічної жительки села Ожидів, студентки другого курсу одного з львівських вишів, встановлено. Також встановлено, що вночі студентка була збита невстановленим потягом, внаслідок чого отримала травми, несумісні з життям. За фактом слідчі Золочівського районного відділу відкрили кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті сімдесят шостої «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, інформують у поліції Львівщини. У селі Монастирок Золочівського району відбулася архієрейська літургія, яку очолив архієпископ Львівської Української греко-католицької церкви митрополит Львівський Ігор Возняк. Опісля літургії відбулося освячення Хреста.
Сьогодні раді молитися разом з нашим митрополитом. Дякуємо владиці за те, що прибув до нашого храму, щоб помолитися зі всією парафією, зі всією громадою, освятив новий хрест, який був споруджений. Ми до цього дня йшли шість років, цілим селом готувалися. І, направду, цей храм є досить старий, і він потребував великого ремонту. Дякувати Богу, ми його зробили, облагородили. Те, що можна було, покращили, щоб було добре і зручно тут всім молитися. Звичайно, що робота продовжується, є ще багато праці, і ми будемо продовжувати те, що почали.
Хай Бог благословить всі добрі справи. Дякуємо за молитву, дякуємо всім гостям за те, що прибули на сьогоднішнє свято. І запрошуємо на святковий фуршет, який готували цілим селом.
Сьогодні відвідали це храмове свято, бо наш парох сказав, що буде преосвященніший владика Ігор, і ми вирішили скористатись такою нагодою бути на архієрейській літургії. Дякуємо отцю пароху за організацію гарного свята і нашому преосвященнішому владику, владикові. Нехай Господь благословляє.
Слава Ісусу Христу! Я хотів би привітати всіх жителів парафіян села Монастирок з нинішнім святом і справді побажати, щоб цей день, день, коли є храмове свято, день, коли є митрополит, коли є єпископ, був днем такої відчуття єдності і цілісності церкви. І запрошую кожного разу, коли є єпископ на парафії, приїжджає, незалежно, що це не моя парафія, але я раджу приходити всім, тому що тут є справді переживання повноти церкви. Хтось зі святих отців, може Іриней Ліонський, а може, ні, скорше ні, сказав, де є єпископ, там є церква. Тому присутність єпископа, його благословення, його молитва – це є найкраща і найповніша милість, яку можемо отримати від священства. Тому радо рекомендую всім кожного разу їздити і перебувати в парафії, святкувати разом з ними, де приїжджає єпископ. Це величезна милість для всіх нас і для нашого краю. Хтось мусить її аплікувати.
Враження від сьогоднішнього дійства. Дуже гарні враження, бо в такий складний час люди черпають силу духовно насамперед в таких дійствах, бо церква підтримує людей на дусі і збагатив сьогоднішнє дійство владика, наш львівський митрополит Ігор Возняк. І дуже приємно, і багато людей зібралося, і дуже гарна проповідь була повчальна. Тому враження дуже гарні від сьогоднішнього дійства. Та й місце саме історичне, село Монастирок не випадково, бо саме тут є витоки нашого Золочівського, Василіанського монастиря, одного з найдавніших на наших землях. І приємно, що традиції продовжуються тут. Церкву відновили, впорядкували цвинтар. Ну, на, на сьогоднішній день це так дуже бракує таких і дуже потрібні, власне, такі дійства.
Отже, ми сьогодні вітаємо <clears throat> всіх парафіян села Монастирок. Була літургія за участі нашого митрополита Кир Ігоря. Так само сьогодні в особливіший спосіб молилися за наших військових, за всіх полеглих військових, зокрема за всіх тих, які є з нашого району, які є з цього села. Молимося надалі за мир в Україні так само.
І дякуємо так само цьому селу, особливо від семінарії, бо є звідси семінарист, виходець, який вчиться в Римі зараз і є при апостольській столиці, так має різні місійні такі справи.
Ми сьогодні, ви чули, що ми згадували Софію, віру, надію, любов. Я гадаю, що тут багато таких імен серед вас є. Хай Господь Бог вас благословить, дає вам мудрості, сили, рівноваги духу у труднощах, доброго здоров'я на многая літа. Служба Божа – це безкровна жертва. І треба людям ходити і приймати участь у тій жертві, молитися. Це колись було інакше, скажімо, за Ізраїля були кроваві жертви, а тепер є безкровна жертва тіла і крові Господньої. І добре, що люди приходять, моляться, особливо тепер, в часі, коли війна лютує у нашому краю. Потрібно ще більше молитися. Я згадував про піст, також постити, збиратися разом, єдиним голосом кричати до Бога, теж каятися за свої гріхи, бо дуже часто такі різні катаклізми і так далі, не конечно, але дуже часто це гріхи людські притягують е, також такий негатив, і тому вартує перейти на позитив, жити позитивно, щоби Господь завершив війну. Всі того бажаємо. Ви і я також.
Сьогодні в кадрі волонтери із села Журатин Золочівського району. Місцеві мешканки об'єдналися у роботі на кухні, де готують смаколики для наших військових.
Наша волонтерська діяльність почалась від початку війни. Ми зрозуміли, що потрібно щось робити, щоб хоч якусь частинку, щоб бути корисними. Спочатку ми почали вдома. У мене на кухні нас було п'ятеро дівчат, і ми зрозуміли, що місця нам буде мало і потрібно щось думати. І тут в мене таке приміщення ззаді магазину, і подумав, ну а чому би і ні?
Зорганізували в Вайбері сільську групу. Дівчата прийшли, ми зустрілися. І так, кожен щось приніс. І від того часу пішла наша спільна праця. Наші односельчани нам допомагають, хто коштами, хто продуктами, хто, хто руками. Дівчата приходять, в дівчат є діти, не кожен може вдома лишити. Також беруть з собою дітей. Діти тут з нами допомагають, на подвір'ї бавляться.
У селі Ясенів Золочівського району на автодорозі Київ-Чоп відбулося зіткнення двох транспортних засобів. Внаслідок Д Т П є постраждалий. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на патрульну поліцію у Львівській області. Будьте обережні на дорозі. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіше та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!